Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували паперовий квадрат, бо кого ми сьогодні, Оленко, будемо робити?
Ми будемо робити одного з героїв казочки Інни Панасюк, хто в лісі живе, мишку.
Отож, малята, приступаємо до роботи. Беремо паперовий квадрат і згинаємо його по діагоналі. Тепер, малята, ці кути згинаємо до центру. Робимо базову форму, яка називається повітряний змій. Тепер, малята, цей кут і цей згинаємо до центру. Бачите, один зігнули, тепер з другого боку. Тепер, малята, ці середні кути нам треба вийняти і розплющити. Зробити такий ромбик. Бачите, з одного боку зробили, аналогічно робимо з другого. Вийшла, малята, така фігура. Тепер цей кут згинаємо. Один середній і знову згинаємо. Вийшла така фігура. Тепер цей кут теж згинаємо. Цей кут згинаємо на зворотній бік. Тепер, малята, ці кути згинаємо у зворотній бік. Бачите, один кут зігнули. Аналогічно цей згинаємо. Тепер згинаємо навпіл нашу фігуру. Будемо спочатку вушка робити. Беремо, малята, один цей кут і згинаємо його навпіл. Так, бачите, малята, тут утворилася така кишенька. Беремо цю кишеньку і розплющуємо. Формуємо нашій мишці вушко.
Не розплющили, бачите, і аналогічно з другого боку. Вийшла, малята, така фігура. Тепер будемо робити хвостика. По цій лінії помічаємо, згинаємо. Ось так, бачите, тепер дуже добре позначаємо лінію. Тепер цей кут гинаємо всередину. Гнули. Бачите, вийшла така фігура. Тепер знову цей гострий кут вигинаємо вгору. Тепер оцей кут згинаємо навпіл, позначаємо лінію, а потім по цій лінії будемо гнемо всередину. І вийде в нас хвостик. У нас майже готова мишка. Зараз ми їй намалюємо мордочку і очко, правда, Оленко?
І носик. Ой, яка в нас гарна вийшла мишка. Людмила Іванівна, Людмила Іванівна, а я про мишку склала казочку. Хочете послухати?
Звичайно, що хочемо, правда ж, малята, послухаємо Ленчину казочку.
Отож слухайте, малята. Якось у пошуках їжі мишка забрела до однієї хати. Там на подвір'ї гралося двоє хлопчиків у захисника вітчизни. В одного був танк, а в другого не було. І він почав плакати. Це почула мишка. Думала вона, думала, як допомогти Василькові і каже: я знаю, як тобі допомогти. Йдемо зі мною в програму «Кольорові сни». Людмила Іванівна складе тобі танка і тебе навчить цьому мистецтву орігамі. І ти сам зможеш виготовити танка-швидкохідника. Людмила Іванівна, ви погоджуєтесь допомогти хлопчикові стати справжнім захисником вітчизни?
Як я можу відмовити в такій хорошій справі? Малята, підготуйте на завтра два прямокутники. Один, бачите, стандартних розміром А чотири, а другий маленький. Ми зробимо швидкохідного танка до Ленчиної казки.
<laughs> Малята, а зараз ми з вами дивимось мультфільм.
Малята подивилися мультфільм і ви не забули. Підготуйте на завтра два прямокутники. Ми що зробимо, Ленко, до твоєї казочки?
Ми зробимо танка швидкохідника.
Малята, якщо ви разом з нами не встигаєте зробити казкових героїв або поробки інші, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт Tysa один крапка ті ві і спокійно завершуйте свою роботу.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші.
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.